Як вам грати один проти одного?
Ну, ти кажи.
Ну, дивіться, я зіграв небагато часу, тому повністю не зміг відчути, але в принципі кайф. Ще б зустрілися і було ще топ.
А вам?
Ну, мені не дуже.
А чому?
Та, тому що вони возили нас всю гру, що там тяжко. Але, ну, насправді в тому є щось таке цікаве, своєрідне, емоційне і психологічне відчуття, коли така от дуель, то що ми ні разу не зійшлись на полі там один проти одного. Ну, я йому після гри один момент покажу і напіхаю, тому що він там міг забивати м'яч, якщо б він відчув, якщо б зрозумів, він міг забити на м'яч. Тому я не знаю, от треба напіхати по-хорошому, але з іншого боку, він ж нам не забив.
А в якій медіакоманді хотіли б ще зіграти разом або окремо?
Я поки що не хочу взагалі.
Я задоволений в Рух Медіа Тім, тому я залишаюсь тут точно.
А я в Рух Медіа Тім не буду точно.
А в Арматі?
А в Арматі час покаже. А в Арматі я вже побачив.
Надовго? І чи приїдете в Дніпро грати за Армат або проти Армату?
Час покаже.
Якщо нам коуч каже, що треба їхати, з задоволенням.
А в Арматі хотів би зіграти?
<laughs> Ну, я з пацанами добре спілкуюся, але на рахунок зіграти не знаю ще. Я поки в Рух Медіа Тім.
Надовго?
Це вже буде рішення коуча.